Всім привіт! Як то кажуть, на сьогодні знов двіж Париж. Нарешті заїхала наша B M W на стапель. Своїм боковим ударом думали спочатку вирізати, міняти кусок. Дійшли до того, що ми не вирізаємо, будемо витягувати все, ставити на своє місце. Без переварювання. Ну, будемо пробувати. Я догадаю, що у нас все вийде, буде все гарно. У нас от такий неприятний удар. Почали її розбирати, бачимо тут бардак, куча інструментів, куча всяких викруток, ліхтариків. Розбираємо її, готуємо до рихтування. Будемо ще зачекати трохи, треба, щоб привезли нам сюди зажими спеціальні, щоб її потягнути. B M W специфічний. Ставиться на стапель специфічно. Поставимо на стапель, будемо тягнути. Думаю, має все вийти, все вийде. Ну, не думаю, у нас все вийде гарно. У нас гарна рихтовка. Зробимо все гарно, поставимо її зазор і передамо кому ще фарбувати. Тут ще є такий гарний у нас капот, який заломаний, теж алюмінієвий. Вже зробили пару алюмінієвих ми капотів. І ще один, скажімо так, виклик. Знову алюміній. Але поборемо, зробимо все гарно. Буде машина їздити, їздити та служити своєму власнику.
Всім привіт! Заношу в камеру деталі до джипа. Дверки вчора вишпаклював. Ось таку маємо зону шпакльовки. Зараз буду обклеювати. Нанесу перший двокомпонентний епоксидний ґрунт, щоб заізолювати це все. Тут буде первинний ґрунт пластик праймер. Тут теж буде епоксидний ґрунт. І далі все накриваємо ґрунтом наповнювачем. Там же капот готовиться, кстати. Кстати, да. Тут у нас капота маємо. Як пам'ятаєте, в попередніх відео використали заміни колова Тірасон, щоб забити більші ямки. Далі у нас карбонове волокно і універсалка. Теж це все витираю. Місця там, де капот у нас алюмінієвий, там, де буде світитися алюміній, пройдемося серветкою Бандерайт кислотною і наповнювачем. Десь я тако, думаю, будемо ґрунтувати локально.
Бо й таке.
Добрий день. Вчора показувала вам свої бампера. Сьогодні вже вони будуть ґрунтуватися, але це клята Mazda. В неї ще є така видима зона на бампері, верхня накладка, вона вся отака от. Ну, пробуємо вирівняти, щоб було гарненько. Плюс тут було стукнуте. Нижня губа теж іде взагалі окремо, вона буде знову ж таки фарбуватися в чорний, так як було. Тут була пайка, я зашліфувала, але воно не є ідеальне після шліфування, то трошечки підшпакльовую, щоб воно все як в оригіналі, ну, приблизно, принаймні, було якимись гарними кантами, а не отакі от. Сідаємо, погнали. Є? Наша шкода. Я думала, що тут буде все дуже-дуже легко, але ні. Після рихтовки доведеться шпаклювати повністю пороги. Так що буду я тут прогинатися і лежати. Дивіться згодом.
Ну, привіт. Вигнав всіх тих дівок наших. Ну, вигнав за двері наразі, забрав телефона їхнє. Буду сам знімати щось трохи. Так. Ну от, домовлялись, що будемо робити якісь відеозвіти по роботі. Вчора бачили ви, напевно, тут пошкодження. Бачимо, як лампочка падає, рівненьке світло. Вишпаклювалось гарно. Пофарбувалось отак, полакувалось вон чуть-чуть далі. Тут була пилиночка і тут ще одненька. Це приполіровуємо, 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 далеко не заходимо. Ну і з середини вже також все пофарбувалося. Така зона була фарбування. І вже заполірувалось навіть. Все чітко. Так що локальний такий подкрас був непростий, але ми його подолали. Kuzov Hub. Беремо і робимо, можемо і хочемо.
Їхали? Камера, мотор, у мене вімкнено все. Давай будемо розказувати, як у нас що відбувається, будемо трохи додавати контенту зі мною. Бо я був то відпустці, то трохи зайнятий. Зараз багато роботи як такої організаційної. У нас збільшився штат, додалися працівники. Зараз я думаю над розширенням приміщення і е, над розширенням послуг. До речі, вже з, там, з, там, з недавнього періоду ми допомагаємо нашим клієнтам не тільки в кузовному ремонті, а й ремонтуємо ходові е, частини. Само собою замінюємо лобові, лобове скло, хлопці приїдуть якраз. Потім е, ми допомагаємо з заміною подушок, подушок безпеки. І, і там будемо додавати ще іншого роду послуги. Так що KUZOV Hub – це вже стає не просто кузовний ремонт, а це вже е, центр кузовного ремонту, сервіс е, повного циклу, так скажемо, під ключ. Е, ви приїхали, віддали нам машину з Америки, ми її повністю підготовили, пофарбували, замінили ходову, замінили подушки безпеки, пофарбували, е, навіть похімчистили і передали вам готову. Все.
Хлопці, ну то нічого, вони загнали вчора машину. Ну, заїхала вона три дні назад десь. За два дня вони її зробили. <clears throat> Ми тут замовляли клієнту дверку, крило, запчастини замовляли. Ось е, зараз ми... А, вчора, до речі, зробили тут цапфу, поміняли. Цапфу і сіку поміняли. Бо воно так колесо, коротше, було вивернуте повністю. От, е, і чекаємо ще таку накладку, бо, бачиш, двері приїхали з накладкою не хромованою вставкою, а просто накладочка ось, треба буде її замінити. Далі все, далі вона піде в малярку. Хлопці будуть її готувати до фарбування і фарбувати. По цій машині такі от історії у нас. У нас є готовий відрихтований кейс по Теслі. Вона вчора з'їхала з стапеля. Ми повністю тут по всій передній частині робили рихтування і повністю замінювали всі деталі абсолютно. Сьогодні приїхав клієнт, погодив зазори, зараз обговорили з ним фарбування і погоджуємо е, роботи по фарбуванню. Бо тут є такі питання, типу, невеличкі от сколи, от подивися, от бачиш, невеличкі сколи на батоні, на ну, батон стікався, невеличкий скол на дверях. Покажіть отак близько клієнтам. І, типу, взяти, брати, просто перефарбовувати деталі за цих маленьких сколів, воно і лишні витрати, і якби не хотілося туди лізти. Ми зараз погоджуємо ці роботи. Скоріше всього, що ті сколи не будемо зачіпати. А тут та ж сама ситуація, тут двері і батон, скоріше всього, що будемо фарбувати, бо тут на батоні вон є ще здерта фарба зверху, його треба буде далі проходити по фарбі, по лаку. Ось такий кейс. Дівчата потім виставлять фотографії до і після. Ну тут морди не було, не знаю, як скло не трісло, до речі. Але тут все повністю по передній частині замінювалось. Лонжерони, радіатори, крила, фари, бампер, все повністю замінювалось, витягувались лонжерони. Ось, ось такий кейс. Дивіться далі, будемо показувати, як фарбуємо. Я показував, бачиш, тестово, тестово купив накидку, типу, щоб хлопцям зручно було швидко накидати на автомобіль, щоб пилюка не припадало. Мені сподобалось, хлопцям сподобалось. Дві, десять секунд. Раз, розкрив, накрив, і автомобіль не припадає пилюкою. Це у нас стоїть аудюха, чекаємо запчастини, запчастини на неї. Клієнт сам підбирає запчастини, вже десь вчора мали бути, сьогодні, я думаю, сьогодні-завтра привезуть. І десь на наступному тижні ми її беремо в рихтування. До речі, по рихтуванню ми зараз робимо записи на середину місяця. Ну, давайте так, з двадцятого числа можемо брати автомобілі в рихтування. Ми зараз пришвидшили цей процес і е, записуйтесь, вже кидайте свої заявки на рихтування. На рихтування, на фарбування відповідно.